Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про такого одіозного персонажа, як Дмитро Гордон. Але про нього трошки пізніше, трошки згодом. Перш за все, я хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Це можна зробити по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Вчора, дев'ятнадцятого червня, Дмитро Гордон черговий раз видав сенсацію в лапках. Е, нібито Путін помер вчора в сімнадцять п'ятнадцять вечора. Ай-яй-яй. І знаєте, що мене дивує? В першу чергу, що це вже не перший раз таке. А друге, це те, що на цьому відео достатньо багато переглядів. Прям дуже багато. І так постійно. Я не розумію тих українців, які дивляться це. Вони абсолютно не поважають себе. Ну це, вибачайте, це ідіотизм. Якщо людина е, щось придумала, похайпіла, е, і воно не справдилось, тим більш таке гучне, то навіщо далі дивитись? Я не знаю і не розумію на що. Людям, напевно, подобається, коли їх обманюють, і потім в підсумку вони вибирають Зеленських, інших популістів, фотографів, безробітних. Їм подобається, коли їх обманюють. Ну, тобто, інакше я пояснити не можу. Садомазохізм просто. Якщо ти бачиш, що це обман, і причому не перший раз, то перестань дивитись просто. Нащо ти дивишся, якщо ти заздалегідь розумієш, що це обман? А Дмитро Гордончик просто заробить на тобі гроші. На болвані не дуже розумному. За рахунок кількості переглядів. А переглядів там достатньо, знову ж таки скажу. І за рахунок там реклами і так далі, і так далі. Зробить бабла, як на пірамідках, від раку, що було вкрай цинічно. І вже як мінімум після цього я би ніколи не дивився цього не дуже розумного, м'яко скажем, чоловіка.
Люди, їм подобається, коли, коли їх обманюють, але проблема в тому, що вони впливають на суспільство. Впливають на вибори, впливають на життя в країні, і потім виходить так, як виходить. А на цьому все. Надію, що ви хоч хтось з тих, хто дивиться Гордона, не хочу сказати інакше, перестануть дивитись Гордона і таких же самих там Жирнов, є там ще дебіли, але то таке. Е, Слава Україні! Нагадаю про підтримку каналу, можна підтримати по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Пишіть в коментарях свою думку про Гордона. Пишіть в коментарях, чи ви дивитесь Гордона, чи не дивитесь. Чи коли перестали дивитись. Ну, цікаво буде почитати. До нових зустрічей, друзі.